Сьогодні 12 березня 2025 року. Заняття малювання, тема заняття «Квіти для Кобзаря». Нетрадиційне. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні ваше улюблене малювання. Що саме ми будемо сьогодні робити, зараз ви дізнаєтесь. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Подивіться, дітки, будь ласка, у віконечко, як ласкаво посміхається нам сонце, як весело почали співати пташки. А чому то все так відбувається, як ви вважаєте? Правильно, це тому, що до нас завітала красуня весна, а в цю пору все навкруги оживає, розвивається і сміється. В лісі зріють лісові квіти, на клумбі кивають голівками тюльпани, підсніжники, потім нарциси і півонії. На лугах будуть моргати вічками вам кульбабки. Це тому, що сонечко пригріває землю і квіти починають прокидатися від зимового сну. Проте я, дітки, знаю одного художника, який дуже багато дивовижно та з великою любов'ю описує неповторну красу різних квітів. Я прочитаю кілька рядків вірша, і ви здогадаєтесь, про якого художника йде мова. І барвінком, і рутою, і рястом квітчає весна землю, мов молоду дівчину в зеленому гаї. Кому належать ці рядки, дітки, пригадали? Так, дійсно, ці рядки про квіти належать відомому українському поету, письменнику і художнику Тарасу Григоровичу Шевченка. Дійсно. І сьогодні я хочу перед нашим заняттям з вами трошки погратися. Якщо Тарас Григорович Шевченко так полюбляв квіти, то я впевнена, що він їх дуже гарно і малював. І зараз я хочу нагадати вам декілька рядків з віршів, де говориться про квіти або квітучі дерева чи кущі, які написав Тарас Шевченко. І давайте з вами потім подумаємо, які саме квіти йому подобались найбільше.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Так, ці рядочки дійсно про ряст і барвінок. Наступний слухаємо. <clears throat> Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та недосвід перед світом в садочок укрався. Так, це віршики про, правильно, про ніжний барвінок. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона, правильно, калина. Так. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти. Впізнали? Так, дітки, саме цей віршик ми з вами вчора вивчали. Зацвіла в долині червона калина. І Тарас Шевченко в цьому віршику нагадує нам про рослини, символи України, так, а саме про калину. Правильно, дітки. А ось послухайте, дуже гарний віршик, він мені дуже подобається. І роздивляємося цю чудову картинку. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідячи дівчата, а матері вечерять ждуть. Ось такі гарні рядки написав Тарас Шевченко про квітучі сади вишневі з вишнями. Подивіться, як гарно намалював художник <clears throat> ілюстрацію до цього вірша. Вам подобається? Правильно. А тепер, дітки, я пропоную нам трошки побути художниками. І давайте з вами уявимо, що ми знаходимося у художній майстерні. І сьогодні я пропоную намалювати квіти для нашого відомого художника і поета Тараса Григоровича Шевченка. Згодні? Ну, давайте спробуємо. Сьогодні для заняття нам знадобиться гуашева фарба, нам знадобиться, звичайно, пензлик, Нитки. Нитки можна вже приготувати перед заняттям. Для чого вони будуть потрібні, зараз ви дізнаєтеся. Ми сьогодні будемо малювати саме нитками. Будуть дуже гарні квіти. Ще нам знадобиться баночка з водою, і дійсно можна використовувати або якусь тарілочку, або в кого є, можна використовувати палітру для того, щоб можна було змішати фарби. Так, ви ж полюбляєте це робити? Так, я впевнена. Ну що ж, дивимось на екран. О, найголовніше, що я забула вам сказати, нам знадобиться два аркуші білого паперу. На одному ми будемо малювати, а інший нам знадобиться ось для чого. Дивимось на екран. Приготували нитки, подивіться, вони недовгі, ось такі. Нехай вам наріжуть батьки. Що ми будемо робити? Обираємо <clears throat> яскравіші кольори, кладемо в палітру або на тарілочку і змощуємо пензликом, викладаємо нитки на аркуші паперу, мов равлик. Так, ниточка залишається знизу. Скільки вам завгодно, стільки квітів і малюйте. Можна намалювати 3 квіточки, можна намалювати 5 квіточок, але подивіться, як їх треба викладати. Мов равлик. І ниточка, сухенька ниточка повинна бути внизу. Тепер другим аркушем ми накриваємо наші квіточки, ставимо книжку або тримаємо долонькою і тихенько виймаємо по одному ниточки. Вони нам намалюють квіти, такі, які ви захочете. Піднімаємо книжку. Ой, у нас аж <laughs> дві роботи вийшло. Подивіться, які квіти в мене вийшли. Тепер можемо домалювати пензликом або вазу. Ну і, звичайно, можна намалювати стовбурчики і листочки. Подивіться, як це роблю я. Квіти виходять, мов живі. Вам подобається? Так, мені теж.
Прикрасимо крапочками. І ось такий гарний букет у нас вийшов. Ну що ж, дітки, таким гарним букетом із незвичайних квітів ми з вами можемо прикрасити портрет Тараса Григоровича Шевченка, який є видатним сином українського народу. Як завжди, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи, впевнена, що вони у вас вийшли гарними. Фантазуйте, не бійтеся змішувати фарби, використовуйте тільки яскраві кольори, як наша весна. Сьогодні я з вами прощаюся, всього вам найкращого, чекаю ваші роботи. До побачення!